Про те, що українська земля є єдиним головним ресурсом нашої держави. А та по факту людський капітал є не менш значимим активом, здатним змінити економічну модель і вплинути на економічні показники нашої держави. Тому головною місією проекту «Волховія» є створення умов для повернення і включення українського людського капіталу, розпорошеного по світу серед інженерних компаній, ай ті-компаній, наукових центрів світових. Літ-, осінній фо-, літній форум Global Ukrainian показав, що лише волинян, які досягнули величезних успіхів у світі, є величезна кількість. Ми дуже вдячні підтримці, наданій в проведенні цього міроприємства Форсайту, районній адміністрації, яку очолює також випускник Острозької академії, безпосередньо ректору Острозької академії Ігорю Демидовичу Пасічнику. Ми отримали шанс створити світовий прецедент, територію випереджувального інноваційного розвитку, де реалізувати унікальні проривні технології в гуманітарній сфері, в бізнес-сфері і в адміністративній сфері. А, станом на зараз склалася унікальна ситуація, коли міська адміністрація готова до експериментів в сфері прямої демократії. Дослівно це звучало так: ми готові віддя-, віддати все, що громада зможе взяти. Не скористатися тим шансом, який був наданий а, як а, академічним середовищем університету, який був, до речі, заснований в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році, а, так і міською владою, було би безвідповідально. Тому м, я прийняв рішення підтримати Сергія Опрю у його починанні, і всі напрацювання нашої команди, закумульовані протягом останніх вісімнадцяти місяців постмайданівського середовища, і які, на превеликий жаль, лежать на полицях і пиляться, наші аналітичні записки десь там знаходяться в кабінетах адміністрації президента. Реально, інновації в Україні півтора року останніх показали, що не потрібні. Ми вирішили взяти на себе відповідальність за невелику територію, за невелику кількість людей, близько ста тисяч проживає на цій території, і на прикладі показати своїми діями, що підходи, розроблені експертним середовищем громадянського суспільства, є проривними і мають унікальне значення не лише для України, а й для вирішення глобальної цивілізаційної кризи. Дякую.